Ом намо Нараян, друзі джі. Ом намо Нараян. Сьогодні вже пізно, вже такий гарний вечір. Але подивіться ще, скільки людей, двіжуха, тому що сьогодні важлива, цікава подія. І називається ця подія Біджаван Самскар. Вітаємо нових саньясі. Частина цієї події тут. Ось Біджаван Самскар, нові саньясі. Всі виголені, всі побриті.
ना क्योंकि दम्पू बोल रहा था मैंने।
Всі виголені, побриті. Частина церемонії проходить біля Гангіма на березі Шрі Гангама. А частина церемонії тут. Церемонія тримає всю ніч. І так і я колись <laughs> 6 років тому був тут. Мене знайти в толпі було легко. Яскраво білий серед всіх цих темних тіл. Ось бабаджі вже старенький, а он до бача малий.
मीर घनश्यामपुरी।
Ганджам. Мій гурубай Ганджамбурі тут. І так цілу ніч вони мають співати Харе Харе Махадев, Харе Харе Махадев. Ом намо Нараяна. Ом намо Нараяна. Ніби знімати можна, вони в ланготі. Ютуб не забанить. Ганджамджі! Ом намо Нараяна. Харе Харе Махадев, Харе Харе Махадев, Харе Харе Махадев, Харе Харе Махадев. Ом намо Нараяна. Ньючела, Ом намо Шивая. Ом намо Нараяна. Йо чоті, where is your чоті? Чоті, йо чоті. Залишається це пасмо волосся чоті, і його в кінці церемонії зрізає гуруджі. Подивіться, те, що я колись розповідав 6 років назад, дуже схоже на казаків, на наших казаків. І так, щоб тепліше було біля вогнів. Ом намah Шивая.
І фінальна частина церемонії буде це знову йти до Ганги. Мені здається, це 3 чи 4 омовіння за одну добу. Ом намah Шивая. І церемонія триває цілу добу. З самого ранку починається гоління, бриття, посвячення. І потім ніч, і зранку знову останнє омовіння в Ганги. І вони віддають цей шнур, віддають камандал, паличку. Так, де у них ці палички? Ось у кожного є камандал, стаканчик, паличка. Ця паличка може навіть прорости за ніч. І треба, щоб в камандалі залишилась вода. І не виймаючи, тримати паличку в цьому камандалі і в воді. І це досить складно, я вам скажу. Ом намо наре. Ну, такі. Вау! <laughs> Are you here?
I'm having ceremony.
Біджаван Самскар just now.
Yes.
After a lot of years.
Yes.
After a lot of years, sannyas.
Yes.
<laughs>
So take my video and photos also.
You remind me 6 years ago so it can grow. Yes, maybe it was you. It was you.
Yes.
You tell me that try to keep in water and maybe, yes, it was you or not.
Yes. Yes. I was the same.
Yes, <laughs> you explained me 6 years ago. <laughs> No,
Om Namo Narayan.
I will do your photo, yeah, and video also.
Video and photos also.
Тільки що це Бабаджі, який 6 років назад уже був в саньясі, коли я приймав цю самскару. А, да, то виходить, у нього була просто саньяса перша. Маха Пуруш Самскара називається. Ось він маше. Харе Харе Махаде! Харе Харе Махадев! Харе Харе Махадев! Харе Харе Махадев! Харе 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 Махадев! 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 І цей перша самскара, Махапуруш Самскара, це, ну, якби повний саньясі в оранжевому, але це не всі насіння, не всі біджі спалені. А оця самскара, що зараз, це церемонія остаточного спалення насіння біджа, Біджаван Самскар. І вважається садху вже Нагабаба. Я одразу їх прийняв тоді 6 років тому, а різниця між ними, виходить, може бути і десяток, і більше років. Ом намах Шивая, ом намо наре.
Махадев! Побажаємо Бабаджі, побажаємо садху гарного шляху. Така енергія цікава. Насправді один з найкращих часів. <laughs> Один з найкращих моментів це все мені нагадало. Мене сильний час, такі цікаві кардинальні зміни. Це якась тантра, якась енергія. Ніби здається, все так просто, а все там якось непросто. Ціла доба церемонії. Це все контролюють, не сплять, звісно ж, шрімаханти. Сильні, сильні сідхи керують цим всім процесом, контролюють. Харе Харе Махадев! Ом намо Нараяна.